Вітаю вас на каналі Любимівська кухня. Сьогодні готую відбивні з курячого філе та ділюсь з вами рецептом. Відбивнушки – це те, що полюбляють всі, і гріх не вміти їх готувати. А за моїм рецептом їх зможе приготувати будь-хто. Не забудьте перед переглядом відео натиснути на вподобайку та підписатися на мій канал. І окремо буду вдячна бачити ваші коментарі. Для приготування відбивних я беру 2 курячих філе вагою приблизно 900 грамів та нарізаю їх на шматочки. Беру кухонний молоток та відстукую кожен шматочок філе. Я раджу робити відбивні досить тонкими, товщиною десь до пів сантиметра. Такі дії я роблю з кожним шматочком м'яса. Далі кожну відбивнушку я кладу на кухонну дощечку та солю їх за смаком. У окрему тарілку насипаю пачку паніровочних сухарів, а в іншу глибоку тарілку вбиваю 5 яєць, додаю до них половину чайної ложки солі та перець. У мене це суміш перців, але можна використати і звичайний чорний мелений перець. З перцем мені смачніше, та не переборщіть. Дуже добре взбиваю яйця до однорідного стану. Тепер кожну відбивнушку спочатку вмокаю в яйце, а потім дуже ретельно обвалюю її у паніровці з усіх сторін і відправляю обсмажуватися на пательні. Пательню попередньо розігріваю та щедро наливаю соняшникову олію. Обсмажую відбивні з курячого філе на середньому вогні, у мене це 5 з 9, приблизно по 5 хвилин з кожної із сторін, під кришкою. Відбивні спочатку раджу класти на паперову серветку, щоб вона увібрала в себе всю зайву олію. Також потрібно буде кожного разу додавати на пательню соняшникову олію перед обсмажуванням кожної наступної партії відбивних, бо вони дуже гарно поглинають в себе олію. Якщо ж олія на пательні почне диміти та мати запах підгорілості, то тоді раджу помити пательню і продовжити обсмажувати відбивні. Ось такий простий рецепт приготування. Сподіваюся, що на моєму каналі ви знайшли саме те, що шукали. Готуйте та смакуйте, і окрема подяка спонсорам мого каналу. До нових рецептів на каналі Любимівська кухня!